12.
Добрий день, шановні учасники наших сьогоднішніх громадських слухань. Проводимо чергові громадські слухання по детальних планах. У нас на порядку денному наступні детальні плани, їх 5. Перший – це внесення змін в детальний план території між вулицею Тихою та Січових Стрільців в селі Зимна Вода. Другий – внесення змін в детальний план території за кільцевою дорогою в межах західного обходу міста Львова, залізниці Львів-Мостиська, земель садівничого товариства «Дари природи» та проєктованої дороги в селі Зимна Вода. Третій – детальний план території в межах вулиці Тараса Шевченка та Шептицького в селі Скнилів. Четвертий – детальний план території в урочищі біля Шет в селі Зимна Вода, зміна номер 7. І п'ятий – детальний план території в межах вулиць Січових Стрільців, Тихої та Паркової в селі Зимна Вода. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так, нам ще потрібно затвердити регламент наших сьогоднішніх слухань і пропоную наступний регламент. Це є виступ представника замовника до 5 хвилин, доповідь представника розробника детального плану до 15 хвилин, запитання до основних доповідачів до 10 хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до 10 хвилин і оголошення рішення громадських слухань до 2 хвилин. Хто за такий регламент наших сьогоднішніх слухань, прошу голосувати. Дякую, дякую всі одноголосно. Повідомляю і членів громадських слухань, що ви всі маєте бути зареєстровані, тоді у вас є право на голосування, а для всіх інших і для громадськості, зокрема, повідомляю, що перебіг громадських слухань фіксується протоколом, фіксується і проводиться веб-трансляція та відео- і аудіозапис. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена в нас на офіційному веб-сайті сільської ради. В оригіналі примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися в сільській раді протягом 5 років і буде доступна для ознайомлення громадськості. Кожен учасник громадських слухань, який зареєстрований, ще раз повторюся, має право ставити запитання усні чи письмові. Все це буде занесено до протоколу. Тоді перейдемо до нашого першого питання порядку денного, до першого детального плану. Це є внесення змін в детальний план території між вулицею Тихою та Січових Стрільців в селі Зимна Вода. Прошу представника замовника, начальника відділу архітектури та містобудування Олену Жевронко до слова.
Підставою для розроблення містобудівної документації даної є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 28 березня 2024 року за номером 2174. Метою заходу є деталізація планувальної структури території, уточнення меж всіх обмежень використання земельних ділянок згідно з законодавством, визначення параметрів забудови земельних ділянок, А також реконструкція існуючої будівлі магазину і кафе. Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Повний текст детального плану розміщено на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з 21 травня 2024 року. За час висвітлення до нас не надходило жодних письмових та усних зауважень і пропозицій щодо розроблення даної документації. Розробником даного детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахід Урбанізація». Представник розробника, прошу детально розповісти про цей документ.
Доброго дня, мене Тарас, розробник даної містобудівної документації, а саме детального плану території, проекту внесення змін до детального плану території між вулицею Тихою та Січових Стрільців в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Зараз можете бачити даний детальний план території, попередньо розроблений, а це територія, в яку вносяться зміни. Детальний план території розроблявся на три земельні ділянки. На земельній ділянці номер 1 знаходиться існуюча будівля магазину і кафе. Земельна ділянка номер 2 і номер 2 і номер 3 передбачається на продаж на аукціон на земельних торгах. На земельній ділянці номер 1 передбачається реконструкція існуючого магазину, кафе і також будівництво первинного підприємства з первинної переробки молока. Існуючими обмеженнями є лінія електропередач 4 кВ, яка проходить по вулиці Тиха. Якщо коротко, то все, якщо якісь запитання, то будь ласка.
Прошу запитання до замовника, до розробника. Пропозиції, зауваження? Немає? Добре, тоді дякую. Тоді ставлю на голосування наступне рішення. Громадські слухання по внесенню змін в детальний план території між вулицею Тихою та Січових Стрільців в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно, так? Так, одноголосно. Дякую. Наступне питання, наступний детальний план – це є внесення змін в детальний план території за кільцевою дорогою в межах західного обходу міста Львова, залізниці Львів-Мостиська, земель садівничого кооперативу «Дари природи» та проєктованої дороги в селі Зимна Вода. Прошу, Олена.
Підставою для розроблення даної містобудівної Документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 16 травня 2024 року за номером 2242. Метою заходу є деталізація планувальної структури території, уточнення функціонального призначення території, просторової композиції, параметрів забудови, визначення всіх планувальних обмежень використання даної території згідно з державними будівельними нормами та санітарно-гігієнічними нормами. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. З повним текстом документу можна було ознайомитися на веб-сайті Зимноводівської сільської ради від 21 травня 2024 року. За час висвітлення до нас не надходило жодних письмових та усних зауважень. Розробник даного детального плану – товариство з обмеженою відповідальністю НК «Укрбізнес спецпроект». Прошу.
Добрий день. Хочу вам представити для розгляду детальний план території за кільцевою дорогою в межах західного обходу міста Львова, залізниці Мостиська, земель садівничого кооперативу «Дари природи» та проєктованої дороги в селі Зимна Вода Пустомитівського району Львівської області. Зміна 4. Даний детальний план розроблений на підставі рішення Зимноводівської сільської ради номер 2242. Територія детального плану розміщена в північно-східному районі селища Зимна Вода. Вона включає в себе 8 земельних ділянок, загальна площа 22,8216 гектара. Даний земельний план, детальний план включає земельні ділянки, які належать до категорії землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Цільове призначення даних ділянок 1208 і 1103. На території проєктування є об'єкти, які вже реалізовані попереднім детальним планом. Дана зміна полягає в проєктуванні багатофункціональної будівлі з вбудованими виробничо-складськими приміщеннями, виробничо-складську будівлю, також тимчасове укриття для працівників, адміністративно-складську будівлю, також парковки і стоянки для легкового вантажного транспорту і інженерні об'єкти. Обмеженнями по проєктуванню на даній ділянці є газопровід високого тиску, який перетинає Земельні ділянки в межах охоронної зони даного газопроводу не передбачено проектування будь-яких об'єктів. Також встановлена санітарно-охоронна зона до цього існуючого об'єкту 50 метрів. Прошу розглянути і погодити даний детальний план.
Дякую. Можливо, запитання будуть до даного розробника і по даному детальному плану. Чи, можливо, до замовника, до сільської ради? Немає, так? Все добре. Ну, тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по внесенню змін в детальний план території за кільцевою дорогою в межах західного обходу міста Львова, залізниці Львів-Мостиська, земель садівничого кооперативу «Дари природи» та проєктованої дороги в селі Зимна Вода Пустомитівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси Зимноводівської територіальної громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Дякую, можете сідати. Так, наступний, третє наше питання – це є детальний план території в межах вулиці Тараса Шевченка та Шептицького в селі Скнилів. Прошу, Олена.
Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 12 грудня 2023 року. Метою заходу є деталізація планувальної структури території, є також визначення планувальної організації і функціонального призначення, просторової композиції і параметрів забудови з організації території населеного пункту, частини населеного пункту села Скнилів. Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Також повним текстом документу можна було ознайомитися з 21 травня 2004 року на офіційному вебсайті Зимноводівської сільської ради. За час висвітлення до нас не надійшло жодних письмових чи усних зауважень щодо даного детального плану. Розробником детального плану є приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Прошу розробника більш детально нам розповісти.
Добрий день.
Добрий день.
Даним детальним планом території передбачено розміщення на приватних земельних ділянок зблокованої індивідуальної забудови. Цільове призначення цих земельних ділянок було визначено раніше як землі житлової та громадської забудови, проте власника інвестора змінились наміри щодо забудови, тобто стало питання будівництва котеджів так званих, ну, зблокованої забудови. В інженерні мережі проєктовані до інженерних мереж села Скнилів, які йдуть вздовж вулиць. Середня площа земельних ділянок біля двох соток, 3-3,5 сотки на один будинок.
Все так. Запитання? Скнилів не заперечень немає?
Немає?
Ні, немає.
Добре, тоді сідайте.
Дякую.
Ну, якщо заперечень немає від представників від Скнилова, тоді ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Тараса Шевченка та Шептицького в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступний детальний план території в урочищі біля ШЕД в селі Зимна Вода. Зміна номер 7. Прошу.
Підставою для розроблення внесення змін до даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 22 лютого 2024 року за номером 2128. Метою заходу є деталізація планувальної структури території, уточнення параметрів забудови та організації структури комплексу установ і підприємств обслуговування місцевості місцевого значення мікрорайону згідно з генеральним планом села Зимна Вода. Замовником визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Також з повним текстом даної документації можна було ознайомитися на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради з 21 травня. За час висвітлення до нас не надійшло жодного письмового чи усного звернення. Розробником даної документації визначено приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Запрошую представника розробника більш детально розповісти.
Ще раз добре здоров'я. Як вже наголошено, це вже там сьома чи яка версія цього детального плану.
Сьома, так.
Мабуть, пов'язано в першу чергу, що ця територія дуже стрімко розвивається за останній час, міняються власники, міняються наміри забудови. І, відповідно, кожного разу потребує коригування наявною містобудівною документацією. В переважній більшості цих ділянок, які були зміни, дана зміна їх не торкнулася, хіба десь там якісь дуже-дуже вкрай дрібні речі. В основному була запроєктована ділянка та, що в сторону ближче до Рудно, там, де станом на зараз машини стоять чи щось інше. Там запроєктований заклад громадського харчування і торговий центр. Також було в ділянки і об'єкти, в межах яких торкнулися зміни, вони підсвічені таки більш яскравим кольором. Але ще раз наголошую, що по більшості з них ці зміни, ну, чисто такі дуже декоративні, можна сказати. Десь змінилась площа забудови трошки, десь добавили стоянки. В переважній більшості в тій ситуації, що ми зараз маємо, в переважній більшості об'єктів додали підземні паркінги для того, щоб використовувати їх як одночасно укриття і одночасно паркінги. Ну, і відповідно зменшилась площа наземних паркінгів.
Все. Дякую. Питання?
Немає.
Немає питань, все добре. Добре, тоді ставлю на голосування громадські слухання по детальному плану території в урочищі біля Шет в селі Зимна Вода Пустомитівського району Львівської області, зміна номер 7, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І останній детальний план – це є детальний план території в межах вулиць Січових Стрільців, Тихої та Паркової в селі Зимна Вода Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області.
Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 4 травня 2023 року за номером 2126. Метою заходу є деталізація планувальної структури території, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації території, уточнення меж всіх обмежень у використанні земель згідно з законодавством, визначення параметрів забудови проєктованих земельних ділянок, визначення містобудівних умов та обмежень, визначення розподілу територій згідно з будівельними нормами. Замовником визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Також з повним текстом детального плану можна було ознайомитися на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради з 21 травня 2024 року. Всі зауваження та пропозиції були враховані під час розроблення даної документації. Розробник детального плану товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація».
Даний план території розроблений на дві земельні ділянки. Дані земельні ділянки вже є сформовані. Це земельна ділянка номер 1 під парк і земельна ділянка номер 2 під церкву. Даним детальним планом передбачається, якщо можна, включіть, будь ласка. Будівництво на земельній ділянці номер 1 будівництво дитячих майданчиків, для інклюзивних, ну, інклюзивних дитячих майданчиків, спортивних майданчиків і відпочинкових, амфітеатру, тенісних кортів. Були також враховані існуючі, так скажемо, існуючі такі стежки. По цих стежках було запроєктовано проєктовані, тобто доріжки. На земельній ділянці номер 2 передбачається будівництво церкви, також господарської будівлі. Були враховані існуючі обмеження, нанесено також пішохідний господарський питний водопровід, лінії електропередач і газопровід низького тиску.
Всім все зрозуміло? Всі знають, про що це. Запитання, можливо, зауваження? Немає, так? Тоді прошу, дякую. Сідайте. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб громадські слухання по даному детальному плану території в межах вулиці Січових Стрільців, Тихої та Паркової в селі Зимна Вода Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії сільської ради. Прошу голосувати. Дякую. Всі одноголосно. Таким чином, на сьогодні наш порядок денний по розгляду детальних планів вичерпаний. Всім дякую і всім гарних і спокійних днів.